Олександрі Васильчук із Острога ледь виповнилося 2 рочки. Дитина вже місяць перебуває у лікарні зі своєю мамою. Тетяна розповідає, що спочатку у донечки почали з'являтися синці. Згодом вони повністю покрили тіло дитини. Медики поставили страшний діагноз – мієлобластний лейкоз. Але це не вирок, хвороба піддається лікуванню. Втім, воно дороговартісне, а грошей родина не має.
Кошти, де хто, які родня, хто міг допоміг. Треба на лікування 100 тисяч. Я поки з доглядом за дитиною, чоловік працює, зарплата маленька, допоможіть. Не можемо самі.
У такій же ситуації опинились батьки усіх маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення. Адже держава із потрібних на рік 3 мільйонів на їх лікування виділяє тільки п'яту частину коштів.
Якусь частину, звичайно, бере на себе обласний бюджет. Минулого року обласний бюджет нас забезпечив на 145 тисяч. Решту, ви можете собі уявити з цієї велетенської суми, решту, звичайно, беруть на себе батьки. А що ж їм, бідним, лишається? І тому, відповідно, для нас дуже важлива будь-яка допомога для цих батьків.
Вирішив допомогти фінансово голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ і спеціально створив благодійний фонд. Разом зі своїми заступниками вже зібрав 25 тисяч гривень.
Я перший перерахував 50% свого окладу, це приблизно десь 5 тисяч гривень. Я думаю, що мешканці області також переймуться, назбираємо коштів, перерахуємо, і щоб ці дітки тут мали від ліків до необхідних <clears throat> медикаментів для того, щоб вони тут лікувались і з часом були здоровенькі.
Голова обіцяє, що акція не стане разовою і сподівається, що до збору коштів долучаться усі чиновники регіону і підприємці, адже недуги дітей виліковні. Головне, аби їхнє щасливе майбутнє не перекреслила людська байдужість. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.